Постраждалі під час вибуху на нафтобазі під Києвом нині в двох київських лікарнях. Загалом їх до медичних закладів доправили 13. В обласній лікарні в реанімації залишається один рятувальник. Його стан стабільно важкий, ще троє в стані середньої важкості. В опіковому відділенні Київської міської лікарні №2 зараз допомагають п'ятьом пацієнтам, які постраждали під час пожежі біля Василькова. В лікарні кажуть, крові та медикаментів для потерпілих вистачає, загрози їхнім життям немає. За необхідності медики зможуть прийняти ще 30 людей з зони вогню.
Всі пожежники опіки практично, ну, скажімо, середнього ступеню тяжкості. Один із них потребує, потребував і потребує надання хірургічної допомоги. Самий великий це відсоток, який у працівник, це 45%. Ну, от, і практично все глибоке, тобто те, яке буде потребувати хірургічного лікування. І саме менше це 5%.